В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дякуємо Богу, що ми розпочинаємо сьогодні новий рік, перший день нового 2025 ювілейного року. І дякуємо Богу, що ми розпочинаємо його з храму, з молитви. В нинішньому Євангелії, нині ми маємо і свято обрізання Господнє, найменування Господнє святого Василія Великого, говориться про дитячі роки Ісуса Христа. Найперше згадується про те, що на восьмий день по народженню принесли дитятко на обрізання до храму, так як ми приносимо дітей на хрещення. А потім згадується про Ісуса, коли Він вже мав 12 років і загубився. Йшов з батьками до храму і загубився. І там є сказані такі дуже гарні слова, що коли Ісус загубився, то мати Його каже, що я і батько тебе шукали. Марія говорить до Ісуса. А Ісус їм відповідає: хіба ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого? Марія говорить про батька, про опікуна, про Йосифа, з яким шукали Ісуса, який загубився. А Ісус каже: хіба ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого? Ми, коли молимося молитву «Отче наш», ми також кажемо «Отче наш». І ця молитва, яку Ісус навчив нас, щоби говорити з Отцем. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні до Колосян, наш дяк читав сьогодні другий апостол, який був Василія Великого, а ми маємо сьогодні головне свято обрізання Господнє. І апостол Павло в посланні до Колосян каже про Ісуса Христа, про того Ісуса, який народився в Вифлеємі, про того Ісуса, який був принесений на обрізання до храму, про того Ісуса, який загубився по дорозі до храму. Каже, в ньому, в Ісусі, живе вся повнота Божества, тілесно, і ви причасні тій Його повноті. Він голова всякого начала і власти.
Так, у ньому живе вся повнота Божества. А апостол Павло також в посланні до Филип'ян говорить знову про це таїнство. Так, Ісус, який був Богом, є Богом і буде Богом, але Ісус, який в один період історії людства став людиною. Каже апостол Павло, Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом, применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившись як людина, Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Таїнство. Бог стає людиною, ми люди, нам це знайоме. Людина зачинається, людина народжується, людина росте, людина старіє, людина помирає. Нам це знайоме. Але ми розуміємо, що є Бог, без якого ми би не були зачаті. Є Бог, без якого ми би не були народжені. Є Господь, який утримує нас при житті. Є Господь, який супроводжує нас при житті, і з тим Богом ми можемо бути у вічності. Таїнство, таїнство. Щось розуміємо, щось довіряємо Богу, не розуміємо. Але стараємося разом з Господом про це таїнство роздумувати. Каже апостол Павло, Бог його вивищив. Так, бо Бог став людиною, народився як людина. Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося. Дав йому ім'я. Ми читаємо про це, що ім'я дали ім'я Ісус. Звідки це ім'я Ісус? Знаєте, ми звикли як говорити, там, Іван Іванович Петренко. І ми кажемо, Іван то ім'я, Іванович то він по батькові, так його батька звали, прізвище таке-то. Ісус Христос то не так. То трошки по-іншому було би Ісус. Що каже нам катехизм про ці речі? Що нам треба знати про ім'я? Бо нині це день найменування Господнього, коли дали ім'я, коли при обрізанні Господньому. Дане це ім'я Ісус, дане ангелом у благовіщенні і означає Бог спасає. Ісус означає Бог спасає, Спаситель.
Воно виражає Його сутність і місію, бо Він, читаємо в Євангелії від Матея, Він спасе свій народ від гріхів їхніх. Апостол Петро стверджує, що немає іншого імени під небом, даного людям, яким ми маємо спастися. Книга Діянь 4:12. Отже, це ім'я дане у Благовіщенні, ім'я означає Бог спасає, і немає іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Тому для нас це ім'я Ісуса, воно має бути на устах, коли ми кажемо: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе, спаси мене. Це ім'я дане для спасіння людей. Він спасе народ свій від гріхів їхніх. Але є ще ім'я Христос. Ім'я Ісус Бог спасає, Спаситель, а є інший Христос. По-грецькому це Христос, це грецьке слово. А Месія по-єврейському значить помазаний. Ісус є Христос, тому що Він посвячений Богові, посвячений Богом і помазаний Святим Духом для відкуплення. Ми вже з вами про це згадували. Люди Старого Завіту що робили? Очікували, жили надією, має прийти Месія. Христос означає Месія. Тобто Він прийшов, щоб відкупити людський рід. Він є Месія, якого очікував Ізраїль, якого Отець послав у світ. Він прийняв титул Месії, уточнюючи, однак, що його зміст той, хто зійшов з неба. Він дає своє життя як викуп за багатьох. Від імені Христос ми називаємося християни. Тобто ми беремо участь у житті Ісуса Христа, тому ми християни. Ісус Бог спасає, а Христос означає помазаний, помазаний. Ще інше ім'я, яке ми називаємо Ісуса. Ми даємо йому такий титул, і це показано гарною молитвою у службі Божій ще перед виходом, коли священник виходить з Євангелієм, перед цим входом. Ми співаємо пісню «Єдинородний Сину». Так, «Єдинородний Сину». Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І оця пісня «Єдинородний Сину» – це також є таке ім'я особливе, яке призначене для Ісуса Христа. В якому сенсі Ісус Христос є єдинородний Син Божий?
У момент хрещення і переображення було чути голос Отця, який говорив про Ісуса. Це Син мій улюблений. Син мій улюблений. Представляючи себе самого як сина, Ісус каже про себе, що Він знає Отця. Ісус стверджує свій унікальний і вічний стосунок з Богом своїм Отцем. Він єдинородний Син Божий, друга особа Пресвятої Трійці. Він є осердям апостольської проповіді, бо апостоли бачили Його славу єдинородного від Отця. Таїнство, таїнство. Нам легко побачити дитятко Ісус у вертепі, казати, Він як ми, Він як людина. А коли ми кажемо єдинородний син, я маю бути при справах Отця мого, це вже ми сприймаємо на віру, як те, що Ісус нам об'явив. Ще один титул даємо Ісусові Христові. Ми йому даємо титул Господь. Ми його називаємо Господом. І ці слова, власне, апостол Павло в посланні до Филип'ян каже: тому Бог його вивищив, дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося, на небі, на землі і під землею, щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь. Він Господь. Скільки разів ми співаємо на службі Божій «Господи, помилуй». А пригадуєте, на Великому повечір'ї ми співаємо по-грецьки «Господи, помилуй». Хто пригадує як? Киріє елейсон. Як коли священик є при вході перед освяченням просфори. Киріє елейсон. Господь по-грецьки буде Кіріос. А від цього, ви пригадуєте, в службі Божій таке подібне, коли співається про єпископа Кир Володимира, Кир Миколая. Це також йде від грецького цього слова. Кіріос – Господь, а кир означає як керівник. Бачите, коли ми вникаємо в ці імена, ми починаємо багато чого розуміти. В Біблії слово «Господь» означає, як правило, Всевишнього Бога. А Ісус відносить цей титул до себе і об'являє свою божественну всемогутність через владу над природою. Де ми в Святому Письмі бачимо, що Ісус Господь? Має владу над природою. Що Ісус Христос робив надзвичайно? Ходив по воді, наприклад. Виганяв демонів. Він показував, що Він має владу як Отець, як Господь. І цю владу йому дав його Отець. Не батько Йосиф і Марія, які його шукали, але Отець, про якого він каже, я маю бути при справах Отця мого.
Він мав цю владу над демонами, виганяв їх над гріхом і смертю, передусім через своє воскресіння. Перші християнські визнавання віри проголошують, що сила, честь і слава, які належать Богові Отцеві, властиві також Ісусові. Тому апостол каже, Бог дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Ісус Христос є Господь світу, Пан світу історії, єдиний, кому людина має вповні підпорядкувати свою свободу. Тому сьогодні, розпочинаючи цей новий ювілейний рік, я хочу побажати вам і собі, щоб ми були добрими християнами. Хто такі християни? Ті, які вірують в Ісуса Христа, який є Господь. Ті, які стараються жити Його наукою. Ті, які стараються вникати у таїнство Бога і людини. Добрі християни – це не ті, які кажуть, мені Бога треба тільки тоді, коли треба. Ні. Добрі християни – це ті, які не уявляють свого життя без Бога, не роблять жодних планів без Бога, не вирішують жодних питань без Бога. Добрі християни – ті, які кажуть, все, що я маю, я дякую Богові. Все, що я буду мати, я прошу, щоб це було з Божого благословення. Все, що Господь подарує, нехай буде на все Божа воля. Тому стараємося з такими думками починати цей рік, щоб все було по-Божому і щоб Бог був на першому місці. Бо якщо Бог на першому місці, то все решта буде на своєму місці. Христос рождається.